Нещодавно я провела сесію бізнес-наставництва з одним із фаундерів технологічної компанії. Запит був доволі актуальний: як знайти профі-керівника для бізнесу. Скажу чесно, тема підбору не тільки першої особи, а в цілому топ-менеджменту зараз надзвичайно гостра для багатьох компаній. На сесіях наставництва мене завжди запитують, а як я роблю, а як би я зробила в тій чи іншій ситуації. І, власне, в цьому і є сенс сесії, щоб передавати свій досвід, кому це необхідно. Отже, в цьому запиті які були мої поради? Без деталей нюансів конкретного бізнесу, але підсумовуючи. Перший і найважливіший етап – це, звичайно, співбесіда. Ви і саме ви, власники бізнесів, які хочуть найняти класного керівника, маєте підготуватися. HR за вас це не зробить. Важливо ставити правильні запитання, уважно слухати відповіді, перевіряти, чи кандидат розуміє, як будувати короткострокові і довгострокові плани, як створювати системний, стабільно зростаючий бізнес. І особливо, як це все робити з командою, як її направляти і мотивувати. Я раджу звертати увагу на розуміння перспективи щонайменше 5 років, адже перша особа не наймається на рік або два. Але увага! Для цього у самого власника має бути сформоване чітке бачення майбутнього компанії, а саме vision, тобто хто ми як компанія, ким ми хочемо стати. І тут є важливий нюанс. Навіть якщо керівник талановитий і здатен самостійно сформулювати бачення і його реалізовувати, якщо воно не збігається з баченням власника, робота не дасть результату. Друге, навіть для першої особи в компанії власники або рада директорів мають встановити чіткі таргети, тобто прозорі критерії, за якими буде оцінюватися перформанс у випробувальний термін. І третє, і вкрай важливе – це, звичайно, довіра. Якщо ви будете постійно допомагати керівнику, діла не буде. Ось чому в підборі топ-менеджменту важливо починати з себе, з ясного розуміння готовності делегувати кермо управління. Мені з цим пощастило. Мудрість фаундера компанії дала змогу реалізувати всі найамбітніші плани та зростити бізнес в 10 разів за короткий строк. Отже, потрібна якість бачення власника, правильні питання на інтерв'ю, готовність не втручатися в управління. Бажаю знайти зірок для зростання та масштабування вашого бізнесу.